В общем так, девочки, я приїхала, десь очки впали. Приїхала вже в садочок. Значить, ми привезли Вову зранку в садочок. Я поїхала до Діми на роботу, попила чай, там взяла апельсин, м'ята. Тепер повернулась в садочок, тому що в нас буде е, свято. Вот. І що? Вова, звісно же, е, чекає свято. Чого, я вам скажу, бо після свята забирають додому. Так, ужас, що наробили? О, гепало так. Ой-ой-ой, боже, боже, бідний мій Київ. Так, ладно. Хто вони і що вони, ми вже знаємо ці, да, кацапюри. Е, <clears throat> що я хотіла сказати? Я вам хотіла сказати, що все нормально, собачка по присмотрам, но мені позвонили з санстанції. Е, так як е, ми звернулися в лікарню з приводу укусу собаки, це має лікарня передавати в. Ну, раніше це санстанція називали, зараз не знаю як. Мені подзвонили, значить, запитали адресу, де проживає ця собачка, бо туди має виїхати ветеринар. Я маю надію, що цей ветеринар зробить вакцину. Я сказала, що навіть якщо це платне, я готова оплатити цю вакцину. М, Зробіть щеплення цій собаці. За собакою будуть наглядати і <clears throat> дивитися, щоб все було в чікі-пуки. От. Говорить, хорошо, що ви не вакцинувалися, тому що якщо собака в дворі домашня, то все хорошо. Вони мене, конечно, не успокоили этим. Ну, ладно. Конечно же, никаких претензий никому я не имею. Радіку нема чого валиндаться і лазить там, де є собаки. В чужих дворах. Ну, він в гості как бы пошел. Я понимаю, я вчера злюща была. Конечно, никаких я не имею никому претензий. Тим бідним батькам тоже, не тоже разнервничались. Ну, конечно, что вы говорите? Не это самое, никаких я претензий никому не видвигаю. Єдине, що, ну, це не по моїй волі, це є така процедура, що викликають е, цю службу санітарну. І будуть теж за собакою вони там наблюдати далі. Ну, хай наблюдають. От. І ми, в свою чергу, теж. Подкрашу губки і піде до Володі в садок на свято. У Володі ще скоро день народження.
Тушь, девочки, великолепно. Могу смело вам советовать. Только її на неї ще знижки нема, вона, здається, чотириста гривень коштує. А я ще брала зі знижкою. А, так. Трошки мама накрасить губи, ж, ну, конечно, до дитини йду на свято. Вова уточнив десять разів зранку, чи точно я його заберу. Цього Градіка в школі є вчителька, вона його щось не любить. Ну, я думаю, вона не любить мене, а не Градіка. І вона постійно каже: "У тебе же мама не працює, чого вона тебе не забере? В тебе мама ніде не працює". Як це мама не працює? Ну як це мама не працює? То, що я не, не сижу з дев'яти до шести, це не значить, що я не працюю. Я думаю, що ця вчителька дивиться навіть і мій YouTube, і Instagram, передаю тобі привіт. Я вже в інстаграмі казала, що якщо ти будеш до дитини щось мати, якісь вопросы і задалбувати мою дитину тим, що мама його працює, не працює, то я надеру тобі вуха. Угу, накручу. Так, курю <coughs> і буду вже йти. Правильно, правильно, девочки, родненькие. Красива мама, боже, мама красавиця цих дітей. Холодно трохи. Ну як холодно? Не так прям холодно, але трошки віті- вітерок і мені вуха надува. Е, надо сьогодні забрати ще картинку, девочки, на, в Києві картинку на торт. Торт буде Hot Wheels, бо Вова любить цих мультяшних героїв, цих машинки Hot Wheels. М, Поэтому надо э, торт. Дальше надо ще заїхати до бабушки, привезти їй води. Ну, короче. З бабушкою, кстати, все хорошо. Ви не переживайте, Градік до неї їздить. І я заїжджаю. Ну, я просто не знімаю, потому що, ну, я не хочу ее выставлять э, в роли какой-то а- актриси на своєму каналі. Ви ж розумієте, що не всі це люблять і не всі це хочуть. <coughs> Я більше чим впевнена, що якби я їй сказала, що мені треба це знімати, вона би согласилась. Але просто я не хочу, розумію, що людина не, ну, вона дуже стеснительна і вона такого не любить. Поэтому, конечно же, я не буду своїх близьких заставляти зніматися і робити щось ра- ради себе. Я ж не эгоистка конченая. Вот, поэтому. Ну, як Вова сказав, только мы с ним блогеры, поэтому нас і дивіться. Ладно, ребята, пошлите на концерт, хватит уже сидеть.
Приготувалися? В общем, ребята, мы со свята все, слава богу, закончили, тютелька в тютельку, почалась повітряна тривога.
Ну, так вітер. Да.
Дай другу таку шоколадну, я таку ромашку не люблю.
Ну, вона шоколадна тут.
Ну хорошо, дай другу, пожалуйста. В общем, їдемо. Костюм сдать.
А, а чого костюм дать?
Как Вова кресло сада, не переживай, там тільки від'їхала з садика. В общем, свято бомбическое. М, Я же не могу детей, поняла, других показывать вам.
А, не хочу. Да есть.
Я не хочу, дай мне шоколадную что-то. В общем,
А чого шоколад ти любиш?
подарили дітям ці.
Вот це.
Я я таку не хочу. Їдемо здавати костюм. У нас знову повітряна тривога, ракетна небезпека.
А чого костюм сдать?
Що ми так поняла, нас будуть тероризувати.
Скажи мені.
Все, друзі, Вова, сідай в кресло. Все, потім вийдемо на связь. Так, ми з Вовою заїхали.
Мені не надо дякувати.
Не треба тобі дякувати.
Да.
В Новус купити м'ясо. Вова очень расстроен, потому що мама забула дома гроші. І в мами є впритик тільки на м'ясо. Зробити котлети. Зробити котлети і, і супчик зварити. Зараз мама бігом зварить Вовочки на обід. Этот сніговичок артист. Вова! Иди сюда. Е, доброго сорок два в Тарасівці.
Да, да, да.
Як ваше прізвище?
Оксана
Оксана, як ваше прізвище?
Ткачук.
Добре. Е, дивіться, Оксана, мене багато нема зараз, бо я забула гроші.
Да, да, да. Ага.
Я вам даю, що в мене є.
Ага. Хорошо.
Але дивіться, я проживаю в Тарасівці.
Ага. Поняла, поняла, поняла.
Я до вас, Оксана, заїду обов'язково.
Хорошо. Все, дякую.
Я блогер.
Хай вам, хай вам Бог спасає.
Я до вас приїду, і якщо я дізнаюся, що ви обманули,
Хорошо. Та ні, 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 я не обману.
мені не шкода, але якщо ви збрехали, то дивіться, Оксана.
Ні, ні. Ні, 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 ні. Хай вас, хай вас Бог спасає, сохраняє.
Вас також.
Хай вас.
Да, до побачення.
Раді Бога.
Ага, все, пока. Подошла женщина
Мам, мам, вона чих мене, чих тебе обманула і мене украла.
возле Новуса. Що? А, украла. Тебе украдуть і, і вернуть завтра з доплатою же. Каже, що вони В П О, поможіть. Перегар страшний. Каже, двоє дітей, поможіть. Я розумію, що вона похмелиться і так далі. Мені не жалко, ви знаєте, що в мене, якщо щось є, я завжди дам. Но Е, Хотілося б, щоб эта помощь пішла на те, що надо. Якщо вони В П О, вони мали зареєструватися з Донецької області. Э, конечно же, конечно же, ребята, я под'їду. Я під'їду і е, перевірю, чи дійсно вони там проживають. Якщо їм потрібна буде допомога, то повірте, я підніму на вуха всіх, і їм буде надана допомога, та, яка потрібна. Якщо там є дітки і так далі. Ну, ті, хто в інстаграмі, то там мене знають, що я ж така. Що як треба допомога, то гуртом збираємося і допомагаємо. Речи быть не может. Но если на это дело, то не хотелось бы. Ну, а мо- можливо, людині потрібна реабілітація, можливо, її треба пролікувати. Тому що людина непогана. Ну, видно, що така жіночка трошки випиває. Але ви знаєте, зараз таке життя, що якось засуджувати за це я не маю права. Ніхто не має права, не тільки я. Кожний со своїм пойде на суд Божий, і кожен буде за своє відповідати, а не за Колю, Свету, Альону. Понимаете, кожен со своїм піде. Вот. А, н- стараюсь ніколи. Ну, у мене дійсно тільки сто двадцять гривень осталося, і я, ну, помогла. Э, Конечно, я не могу пройти мимо, и если человеку надо. А може, Господь до мене так приходить і просить. От. Що надо допомогти, конечно же, я під'їду і узнаю, чи там проживають.
Ну, було не допомагати.
Е, Завжди треба один одного підтримувати. Дуже важкі часи на сьогоднішній день. Ніхто не знає, що з ким буде завтра. Тому треба один одного підтримувати. Якщо зараз у людей ментальне здоров'я дуже погане, дуже по- вибачте, я не пристьобнулася, я знаю, мені вже зауваження робили. І ментальне здоров'я дуже погане. Людям зараз люди виживають, дуже важко жити. Ребята, м, мене зрозуміють лише ті, хто живуть в Україні. Да? Про те, наскільки важко жити в нас. І отак от, типу, ай, вона випивши, бухає, та ну що?
Мама, ти яка велика йолка.
Вона п'є не від хорошої жизни, понимаете, в чем дело?
Мама, ти яка велика йолка, йолка.
Вова, сядь в кресло!
М.
Так, вызываем полицию.
М-м.
Я сказала, вызываем.
Ні.
Сядь в кресло.
Чого? Чому мої? Мусиш.
От, ось, ребята, таке. Так що е, ви теж на- не проходьте повз. Може, навіть три гривні, дві, п'ять, скільки в кого є, ви, може, людині допоможете хоча б не вмерти елементарно з голоду. А навіть якщо і похмелиться, також е, кажуть, що іноді, якщо не похмелився, то теж люди і помирають, і все, і, і страшне, що робиться. Я не знаю, наскільки це правда, но Я эмпат. Такая. Я могу и по рылу дать, но всегда помогу. Понимаете? Їдемо додому варить супчик, делать котлетки.
Ні.
І вечором ще поїдемо.
Да, котлетки, да.
Котлетки, да. А з чим ти будеш котлетки їсти, артист?
З макароном і, шу- і салатом.
Салатом? Нічого собі, мама.
Я тебе всегда.
Так. Так що, ребятки, таке от. Таку жіночку зустріла. Все. Переключимося, як уже будемо вдома. Це ж гроші забула, понимаете? Приїхали. Купили Кармі ще такий корм, мене не хватило ж грошей. Понимаете, ж там же ж ця я була. Отдала последнє, позабувала гроші. Взяла дві сметани, одну нам, одну бабушке, творог бабушке, молоко бабушке завезу. Шиї курячі, фарш, творожок. Вова, твій коктейль. Сейчас быстро, девочки, ставлю суп вариться. Так, а кто поставил, кто додумался поставить? А что это такое? В холодильнику липкое. Что это? Мед в холодильник. Мед в холодильнике нельзя тримать вообще. Ну, все надо повыкидать. Оці от, оці от селедки какие-то, понимаете? Я не могу. Меня вот это бесит, я становлюсь аж злюща. Це що? Це гречка. Оце тоже, воно вже все, той суп гороховый. Но никто не ест на второй день, девочки. О, кричить уже. Кричить уже, голодающее Поволжье, кричить. Жрать давай. Чуєте, вона Карма кричить? Не знаю, чуєте, не чуєте? Це бабушки завезу сьогодні. Так. Сметана, твороги. Сейчас Карму дам їсти і вийду з вами на связь.